Боже, бережи захисників, сили додай їм і днів погожих. Молимось, щоб ангел їх прикрив від несправедливих куль ворожих.
Хочемо своє ми повернути, як голодний воїн, нагодуй, якщо спрага мучить, дай попити, поряд, Боже, з нами завжди будь.
Я дякую, солдату, за життя, за те, що живу без куль над головою, за те, що я маю надію в майбуття і думкою завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Ну а нам терпіння, Боже, дай, щоб невтомно їм допомагати, бо ж єдина в нас усіх мета – з України ворога прогнати.
Настане час, повернуться герої, поїдуть танки, стихне гуркіт зброї, міста розквітнуть, оживуть руїни, і буде мирним небо в Україні.
Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить.